Вітаю вас, друзі! Сьогодні спробуємо з вами підвести підсумки під дві тисячі двадцять третім роком, який минув. Ми подивимося більш-менш об'єктивно на ті цифри, які ми можемо знайти стосовно того, що відбувалося на ринку нерухомості України. І головна проблема, звісно, це те, що наш Держстат статистику по кількості угод на вторинному ринку з купівлі-продажу квартир і будинків публікує лише десь там у лютому, тому ми ще повернемося до питання цього, тобто ми в об'єктивних цифрах подивимося на результати двадцять третього року трішечки пізніше. Але сьогодні спробуємо все ж таки підвести певну риску під тим роком, який минув, і зробити певні прогнози на наступаючий на дві тисячі двадцять четвертий рік, що ж буде з ринком нерухомості України. Ось в цьому відео я сам для себе нагадав про ті прогнози, які я робив на дві тисячі двадцять третій рік. Ви також можете перейти, я посилання в описі до цього відео дам на це відео, де я робив прогнози на двадцять третій рік. І давайте дуже коротко нагадаємо про те, що ми планували з вами на дві тисячі двадцять третій рік. Перший прогноз був найбільш оптимістичний. Це те, що е, в двадцять третьому році е, ми перемагаємо у війні, війна закінчується, наступає мир, те, що нас заливають грошима, те, що е, на ринок виходить дійсно багато державних грошей, державних замовлень, дійсно масова іпотека і, звісно, е, ринок ракетою догори, ціни ракетою догори. Дуже, на жаль, що цього сценарію не трапилося і, наприклад, та сама іпотека, якщо все ж таки вона дійсно зросла в двадцять третьому році, але не так значно, щоб це щось змінило на цьому ринку. Другий сценарій був песимістичний, це те, що все продовжує катитися донизу, і про те, що нерви у продавців здають, що ціни значно-значно падають, але цього сценарія також не відбулося, тому що, ну, по-перше, так, суб'єктивно, да, продавці в нас зі сталевими яйцями, вони не готові до зниження цін, вони не готові швидко продавати свою нерухомість, вони готові триматися за ціну до останнього, і це, в принципі, така суб'єктивна думка, але якщо об'єктивно казати, то об'єктивно в нас е, з точки зору того, куди вкласти всередині країни гроші, не дуже багато варіантів. Тому орендна квартира, наприклад, яка приносить якусь орендну плату, це більш-менш з точки зору співвідношення ризики і дохідність, більш-менш зрозуміла історія в Україні. Вивести гроші за кордон і інвестувати в якісь інші інструменти не дуже зрозуміло і не дуже все ж таки, ну, великі можливості по цьому є на даний час. Але маємо те, що маємо. В принципі, по песимістичний прогноз також, на щастя, він не справдився. Тому й справдився нейтральний прогноз, тож між оптимістичним і песимістичним це прогноз, коли ринок у двадцять третьому році буде в такому завмершому стані, буде чекати на кращих часів, і в принципі це і відбулося. Якщо дуже коротко сказати про те, що відбувалося на ринку у двадцять третьому році, то можна сказати, що він завмер. Тобто ринок був ні живий, ні мертвий, Ринок був в очікуванні. Якщо взагалі одним словом, то це слово очікування. Тобто всі очікували, очікували кінця війни, очікували відновлення економіки, очікували там шляху до Євросоюзу і все-все інше. І в принципі це очікування можна чітко констатувати, що ми прийшли до, з цим очікуванням в кінець року, і ми прийшли з цим очікуванням на початок двадцять четвертого року. Але давайте тепер про це все більш детально. Які фактори впливали на ринок нерухомості України в двадцять третьому році, і подивимося на ці фактори трішечки в цифрах. Перше, звісно, це іпотека. Дуже багато ми чули про іпотеку в двадцять третьому році. Є-оселя зросла в багато-багато разів, все так гарно і красиво, але давайте подивимося на цифри. У дві тисячі двадцять першому році загальна кількість виданих іпотек в Україні була близько двадцяти однієї тисячі. Звісно, це було перш за все і в більшій мірі це комерційна іпотека, коли ставки банківські були більш-менш адекватні, і люди, ну як ви бачите, вони брали іпотеку, хоч не, не також прям і багато, щоб це дійсно міняло якось ринок, але кількість іпотек була двадцять одна. В той час, коли в дві тисячі двадцять другому році ця кількість була п'ять тисяч чотириста, і з них десь близько вісімсот було по програмі Є-оселя, тобто ця найбільш пільгова іпотека. І в цьому дві тисячі двадцять третьому році, де ми бачимо дуже багато галасу навколо іпотеки, навколо Є-оселі, ми, нам здається, що дійсно це досить значно змінює ринок, але по факту на, за дві тисячі двадцять третій рік було видано шість тисяч іпотек по програмі Є-оселя. Скоріш за все, по комерційним програмам, я вже не шукав ці цифри, іпотек майже не було, або їх там було зовсім-зовсім небагато, адже, як ми знаємо, ставки зараз по комерційним іпотекам взагалі неадекватні, ну, звісно, тому що в нас і ставка ен бе у не, не, не дуже маленька, і тому комерційних іпотек нема. Є-оселя, так, вона зросла значно, майже там в десять разів, але чи може вона змінити цей ринок? Ну, звісно, шість тисяч іпотек ніяк не можуть значно вплинути на цей ринок, і тому оце такий підсумок іпотеки за двадцять третій рік. В мене особисто було більше надій на двадцять третій рік, що активізується державна, державне замовлення і державний викуп квартир у забудовників, і це б дійсно допомогло первинному ринку. І, звісно, такі історії в двадцять третьому році були, але ринок вони ніяк не змінили. В принципі, первинка ні жива, ні мертва, і особливо нічого це не змінило, ну, знову ж таки, тому що недостатньо масштабу і недостатньо грошей в це вкладено. Попит. Що було з попитом на нерухомість у дві тисячі двадцять третьому році? Знову ж таки, на жаль, поки що статистики від Держстату нашого по вторинному ринку немає, тому спробуємо е, іншими шляхами подивитися, що було з попитом в двадцять третьому році. Я звернувся до вже знайомого нам з вами Google Trends, це сервіс, який показує статистику запитів користувачів з України до сервісу Google з того чи іншого запиту конкретного. І ми вже з вами розглядали цей сервіс, розглядали запити «Купити квартиру Київ», українською і російською мовою. І те ж саме я проробив за двадцять третій рік по Києву, Львову і Харкову. І ось ви бачите ці цифри. Я коли побачив ці цифри, я дуже здивувався. Тобто може здатися, що е, бажаючих купити квартиру у двадцять третьому році в Україні було навіть більше, ніж у двадцять першому році. Тобто ринок не лише відновився, а ще й зріс. Так могло б здатися. Але ну, чомусь ось показує цей сервіс так, можливо, просто е, людей... Люди стали більше користуватися інтернетом, що навряд, але е, я пішов далі. Я м, подумав, а як же розділити первинку і вторинку? Е, перше, що прийшло в голову, е, з чим асоціюється особисто в мене первинка, це сервіс Лун. Тобто це сервіс, е, який, ну, мабуть, у більшості нас з вами асоціюється саме з первинкою. Якщо подивитися по запиту, саме просто по запиту Лун, то ми бачимо, що провал колосальний, провал навіть по відношенню до минулого двадцять другого року. Тобто це каже про те, що, ну, в принципі, дійсно, попит на, точніше, зацікавленість у людей первинкою, вона, ну, суттєво менша і вона точно не відновлюється як мінімум. Далі я подумав, ага, а якщо казати про вторинку, наприклад, сервіс Домрія, він все ж таки, на мій погляд, він більше про вторинку. Люди більше асоціюють його з вторинкою. Тому по запиту Домрія цифри вийшли ось такі. Тобто, як бачимо, відновлення по відношенню до двадцять першого року ніякого не відбулося, певне зростання по відношенню до двадцять другого року. І е, ну, що означає? Звісно, то чітко потрібно розуміти, що це дуже суб'єктивні цифри, нічого не кажучи все ж таки е, про в якійсь значній мірі про те, що відбувається на ринку. Чому? Ну, тому що, по-перше, запити такі брендові, типу Луни і Домрія, вони, е, мабуть, в більшості від тих людей, які там десь побачили рекламу офлайн і гуглять цей сервіс, і, а реклама офлайн, мабуть, ці сервіси в ці роки не дуже, не дуже витрачаються на рекламу офлайн. Можливо, відбувається перерозподіл інформаційного ринку в сфері нерухомості. Там, наприклад, ці два сервіси впали, а там о ел ікс нерухомість зросла і таке інше. Тобто чинників може бути багато, але якщо навіть вірити словам, які кажуть ці гравці ринки, а вони кажуть про те, що в двадцять третьому році зацікавленість до нерухомості загалом була десь на рівні сімдесят-вісімдесят відсотків від е, попиту двадцять першого року, від зацікавленості двадцять першого року. І мені здається, це дуже, в принципі, адекватна цифра з точки зору саме зацікавленості. Але ж ми з вами про попит, тобто купівельний попит, е, платожоспроможний попит. І ось тут, звісно, велика проблема, тому що, по-перше, невизначений в завтрашньому дні, по-друге, неготовність інвестувати сьогодні, в тому числі, перш за все, від інвесторів, від тих, хто вкладає в нерухомість з ціллю заробити в подальшому на ній, а не для власного проживання. І від них, звісно, попиту немає, і тому, якщо, знаєте, якщо інформаційний попит є, то попит в плані спроможності купувати поки що його не дуже небагато. Тому я можу зробити прогноз про те, що цифри, які вийдуть від Мінстату нашого про вторинний ринок, про кількість угод на вторинному ринку, він плюс-мінус не буде відрізнятися від того, що ми бачили у двадцять другому році, починаючи з кінця лютого. Тобто, якщо взяти середню помісячно, то плюс-мінус, мені здається, в дві тисячі двадцять третьому році цифри були такі самі, і це якраз і підтверджує, що весь ринок в очікуванні, весь ринок завмер, весь ринок чекає розвитку подальшого подій. Ціни. Ціни на нерухомість цікавлять найбільше людей, звісно ж. Тобто ми всі хочемо знати, а що буде з цінами на нерухомість завтра. Для цього ми дивимося, що було з цінами на нерухомість учора і як вона змінилася по відношенню до сьогодні. Так ось, якщо брати на ціни на нерухомість, то в принципі всі портали, всі інформаційні джерела, всі гравці цього ринку, вони, в принципі, одностайні в тому, що ціна грудня дві тисячі двадцять третього року менша, ніж грудня двадцять третього року. Тобто за рік ціна трішечки по більш-менш безпечним регіонам, звісно, вона зросла. Центральна, Західна Україна, ціна трішечки-трішечки в доларі підросла. Які в цьому чинники? Ну, давайте відразу розділимо вторинку і первинку, тому ще раз повторюся, що первинка, безумовно, вона віртуально дорожчає, так, дорожчає собівартість, так, менше робочої сили зараз, все дорожче, все складніше, але оскільки попиту на первинці особливо немає, немає особливо на первинці продажів, немає активності масової забудовників, ну, як мінімум по Києву, звісно, Львів там трішечки історія інша, але е, по місту Києві цей ринок ні живий, ні мертвий, тому він не, не дуже, не дуже е, актуальний в розрізі цін. Тобто ціни зростають, але віртуально. А ось якщо казати про вторинку, чому зростають ціни на вторинці? Е, тут буде, в принципі, моя дуже суб'єктивна думка, тому що, ну, хто вам об'єктивно і якими цифрами покаже, чому ж зростають ці цифри, особливо зараз під час війни, коли Держстат не оприлюднює цифри по нашій економіці і складно якось об'єктивно ними оперувати. Але я нарахував, перше, що мені прийшло в голову, сім пунктів, е, які впливали на те, що наші ціни на нерухомість в двадцять третьому році не те, що не впали, а навіть трішечки зросли. Перше, це те, що в країні є гроші. Завдяки нашим західним партнерам і їхнім, їхній допомозі, в цілому в країні є гроші, у нас нормальний платіжний баланс, у нас золотовалютні резерви лише зростають, і, в принципі, через це відбувається те, що у людей гроші все ж таки є. І це, мабуть, найголовніший чинник, який підтримує рівень цін у нас в країні, при тому, що кількість угод впала там в рази, але ціни вони не падають. І Другий пункт, який, в принципі, дуже зв'я-, тісно зв'язаний з першим пунктом, але який доступний для кожного. І взагалі, якщо казати про ціни нерухомість, якщо ви хочете відслідковувати і знати, куди вони підуть, то потрібно дивитися на курс долара. Якщо курс долара стабільний, якщо гривня стабільна, то, в принципі, ціни плюс-мінус стабільні. Як показала історія України, що що б не відбувалося в нашій країні, навіть завтра Армагеддон, але якщо курс гривні стабільний, то, в принципі, ціни на нерухомість також стоять на місці. Якщо, не дай Бог, щось відбудеться з курсом, якщо буде падіння, як у п'ятнадцятому році було там в два-три рази, то, звісно, і ціни на нерухомість будуть значно знижуватися. Третій пункт – це те, що я вже казав, продавці не поспішають. І по факту це так і є. Якщо в двадцять другому році на самому початку повномасштабного вторгнення були panic sale, тобто люди скидали зі значною знижкою, потім весь рік знижка е, була ну, суттєва, там двадцять-тридцять відсотків до цін хотілок на дошках оголошень, то поступово-поступово до кінця двадцять другого і вже в двадцять третьому році ці е, дисконти вони були, вони знижувалися, знижувалися, і в принципі все прийшло до того, що восени двадцять третього року е, продавці не готові робити знижку, взагалі не роблять знижку, але готові заморачуватися оце, е, оцією схемою продажі в, в ЄОселю. Тобто це складна схема для продавця, вона дуже незручна, вона має певні ризики для продавця, але продавці готові йти на е, продаж по схемі ЄОселя і брати на себе оці всі е, головні болі, але при цьому вони, звісно, не дають покупцю е, знижку, а дають ось таку фактично послугу. І, в принципі, всі задоволені, начебто, але продавці точно в двадцять третьому році не поспішали продавати. Четвертий пункт, в принципі, він дуже зв'язаний із третім пунктом. Це те, що я вже тож, також казав, що е, особливо в нашій країні нема куди інвестувати. Якщо це орендна квартира, вона стабільно приносить орендний дохід, якщо це більш-менш безпечний регіон, вона стабільно приносить дохід, ризики більш-менш зрозумілі, і тепер спробуйте взяти ті ж самі там умовні п'ятдесят-сто тисяч доларів і інвестувати всередині країни з плюс-мінус такими самими ризиками і такою дохідністю. Ну, погодьтеся. І, в принципі, якщо ми подивимося на депозити, депозити також зростають з місяця в місяць. Загальний обсяг депозитів від населення України, гривневих, причому депозитів, зростає. Але, ну, ми розуміємо всі і курсові ризики, безумовно, хоча й дохідність депозитів, вона фактично там вдвічі-втричі вища, ніж дохідність по оренді, але курсові ризики ніхто не відміняв, і особливо в двадцять четвертому році вони можуть дійсно нас не дуже приємно здивувати. П'ятий пункт – це попит на нерухомість від внутрішньо переміщених осіб, а, звісно, зростання попиту, ну чи певний попит, він завжди тримає ціни чи навіть е, дозволяє цінам зростати. То якщо казати все ж таки про двадцять третій рік, я чому цей пункт поставив там під кінець, тому що, е, на мій дуже суб'єктивний погляд і на погляд від тих, з ким я спілкуюся, попит на саме купівлю у двадцять третьому році був трішечки менше, ніж в двадцять другому році. Тому що там хто хотів, вже е, купив і, і міг купити, купив на самому початку, інші вичікують, і попит трішечки знижився, але він все ж таки стабільний і є. Люди з більш небезпечних регіонів, ті, хто можуть і, і якось там чи в іпотеку попадають, чи е, змогли продати щось там, і вони, м, вони купують, і певний попит все ж таки створюють, хоча не такий значний, щоб дійсно змінило якось значно ринок по кількості угод. Шостий пункт є оселя. Ну, знову ж таки, багато галасу, багато всього, але всього-навсього шість тисяч іпотек по всій країні. Е, і начебто цифра й невелика, але на напівмертвому ринку ця цифра також вкладає свій певний, свою певну частку в загальну структуру попиту і відповідно до того, що ціни в нас тримаються. Ну і останній пункт, знову ж таки, дуже суб'єктивний, це пункт про те, що нові категорії з'явилися в попиті, нові категорії людей. Тобто, якщо раніше, там, грубо кажучи, хто купував нерухомість, це там е, айтішники, там якісь підприємці, вони купили е, собі квартиру, вони там поліпшили свої житлові умови, вони купили там одну, другу квартиру під оренду, е, то зараз ситуація трішечки змінилася. Тобто нові категорії людей, які раніше заробляли небагато і не могли собі дозволити покращити свої житлові умови, зараз вони стали заробляти більше, багато е, змінилося і з'явилося різних видатків державних навколо військової сфери, і це формує певний попит від тих людей, які раніше не могли собі дозволити створити попит саме на ринку нерухомості. І це впливає, тому що якщо інвестор, грубо кажучи, під оренду, він може перечекати і, в принципі, навіщо йому зараз купувати і брати на себе сьогоднішні ризики, він дочекається кращих часів, але ті люди, які хочуть купити свою першу квартиру для себе, ось прямо зараз, якщо як тільки в них з'являється така хоча б трішечки можливість, вони її, її цю можливість зараз реалізовують. І ось багато людей зараз можуть реалізувати цю можливість, і тому, е, тому це також впливає певним чином на попит, ну, відповідно, на ціни на ринку. Але це все були лише мої суб'єктивні думки. Я більш ніж впевнений, що у вас ви з чимось не згодні, у вас є свої е, думки стосовно того, чому ціни навіть трішечки зросли на вторинці. Тому буде дуже цікаво, якщо ви напишете це в коментарях, ми з вами там про це подискутуємо. І взагалі, як завжди, найбільш цікаве стосовно ринку нерухомості України саме в коментарях до моїх відео. Не стільки в відео, скільки в коментарях. Ну і щоб мої попередні припущення все ж таки трішечки підкріпити певними цифрами. На жаль, знову ж таки, наше Міністерство статистики не публікує середні зарплати по країні, але якщо ми звернемося до, мабуть, найбільшого сайту по пошуку роботи Work точка ю а, вони публікують свою статистику відповідно до е, рівня запитів по резюме і вакансіям. І якщо з, з Взяти середню по різним регіонам, то цифри вийшли за минулий рік, за дві тисячі двадцять третій рік такі. По всій Україні в грудні двадцять другого року середню зарплату можна було приблизно назвати в, на рівні п'ятнадцяти тисяч, в той час, коли в вісім, в двадцять третьому році, році, в грудні двадцять третього року, це вісімнадцять тисяч. По Києву ця цифра зросла від вісімнадцяти тисяч до двадцяти тисяч гривень. В той же час, коли курс долара у грудні двадцять другого року був десь на рівні сорок гривень за долар, а у грудні двадцять третього тридцять вісім гривень за долар. Тобто, фактично, ми бачимо, що середня зарплата в доларі по Україні зросла плюс-мінус на ті ж самі цифри, на які зросла в середньому і нерухомість у е, західних і центральних регіонах України. І, звісно, зі мною багато хто не погодиться, і про це пишуть мені в коментарях, про те, що багато сфер економіки зруйновано, про те, що люди втратили роботу, про те, що в когось там менша зарплата чи менше робочого часу, і він менше, знову ж таки, заробляє. Але, друзі, е, якщо раніше там попит на нерухомість, він був еволюційний, тобто певні люди там е, ставали успішними підприємцями в певній кількості і е, створювали попит на нерухомість, то зараз е, у нас структура змінилася революційно. Через війну певні категорії і значні категорії е, населення, вони отримали змогу е, створити цей попит, вони отримали більше грошей. І, в принципі, тобто, як ми бачимо, навіть те, що багато сфер економіки там закрилося чи е, збиткові, і люди мало заробляють, то інші сфери, вони навпаки значно зросли. І тому в цілому, в середньому по країні е, наші зарплати трішечки зросли, і в цілому грошей у нас, ну, ті ж самих золотовалютних резервів е, лише побільшало. Ну а на кінець цього відео давайте розглянемо, які ж перспективи нас можуть чекати в дві тисячі двадцять четвертому році. І тут я не буду оригінальним, я скажу те саме, що й казав рівно рік тому. Тобто, в принципі, базово ми можемо е, брати ті ж самі сценарії, які будуть в двадцять четвертому році, ну, оскільки, знову ж таки, ми двадцять третій рік просто перечекали. Тому сценарії залишаються ті самі, але є нюанси, як, як то кажуть. Перший – це оптимістичний сценарій, тут найбільший нюанс. На жаль, ми зрозуміли, що навіть в найкращому, найоптимістичному сценарії наші апетити трішечки потрібно знижувати. Тому що наші партнери навряд нас вже завтра зальють грошима, тому що нам потрібно довгі роки відбудовувати економіку, будувати паркан від запорєбрікових сусідів, змінювати законодавство, боротися з корупцією, йти складним і тривалим шляхом до Є С і НАТО, і навіть в найбільш оптимістичному сценарії навряд завтра все там ікс два, ікс три в ціні і ракетою догори. Е, я б сказав, оптимістичний сценарій на двадцять четвертий рік, він трішечки або значно навіть менш оптимістичний, ніж це було рік тому. Друге, це песимістичний прогноз. Ну, мені здається, знову ж таки, тут все також гірше, ніж було в минулому році, тому що кількість чорних лебедів лише побільшало. Адже е, чого навіть варте те, що нам можуть просто дати недостатньо грошей, е, як обіцяли і як ми плануємо, на те, щоб протриматися двадцять четвертий рік. Тобто банально, е, якщо нам не вистачить грошей, тобто дадуть не стільки, скільки ми плануємо грошей, е, то курс гривні, звісно, не буде стояти на місці, а е, він буде девальвувати, гривня буде девальвувати. Знову ж таки, ми повертаємося до того, що саме курс гривні найбільше впливає на ціни на нерухомість в Україні, тобто ціни можуть е, знижуватися. І ще раз повторюся, в нашій країні навіть Армагеддон на ціни не впливає так сильно, як впливає курс гривні. Тому е, саме економічні чинники можуть значно на щось вплинути. Ну і, безумовно, ми не забуваємо про всі інші чинники. Мобілізація, військові дії, незрозуміла підтримка озброєнням від наших партнерів у двадцять четвертому році, вибори у двадцять четвертому році у багатьох країнах. І це все, безумовно, буде не дуже м, гарно впливати на е, те, що наш сценарій може піти по оптимістичному шляху. Ну і третій середній прогноз, це найбільш ймовірний, як завжди, це те, що ситуація в двадцять четвертому році кардинально не буде відрізнятися від ситуації в двадцять третьому році, це те, що первинка буде ні жива, ні мертва, це те, що на вторинці буде значно менше, в рази менша кількість угод, ніж це було в двадцять першому році, і ми будемо лише еволюційно потрошечку там або зростати, або падати, знову ж таки, в залежності від ситуації. Тобто цей е, сценарій передбачає те, що нічого кардинального поганого, але нічого кардинально гарного на ринку і не відбудеться. Ні з точки зору там іпотеки, яка могла б, як багато хто вважає, щось змінити, хоча я так не думаю, ні з точки зору там чогось поганого, що там прямо гривня обвалиться до двохсот за долар і відповідно ціна на нерухомість знову ж таки в рази склад, складуться. Я думаю, саме по цьому сценарію все буде більш-менш в тому ж русі з точки зору купівлі-продажу, а ось з точки зору оренди, на мій суб'єктивний погляд, оренда буде себе почувати непогано, знову ж таки, в більш-менш безпечних регіонах Центральної і Західної України. Чому? Тому що, ну, мабуть, час проходить і певні країни будуть закручувати гайки по відношенню до наших біженців. Відповідно, все більше і більше людей буде повертатися, так чи інакше. Тобто режим пере, перечекаємо, він е, вже затягнувся, багато хто розуміє, що перечекати вже не дуже виходить, потрібно будувати своє життя або там, або тут, і багато хто буде повертатися. Мені здається, саме повернень буде значно більше, ніж виїздів з країн. Звісно, це стосується перш за все жінок і дітей. З чоловіками буде все складніше, тому що якщо нічого кардинально не зміниться в країні, то ті, хто виїхав, навряд будуть дуже масово повертатися. Але Е, це все, ця позитивна динаміка повернення жінок і дітей буде все ж таки створювати попит на оренду. І оренда буде, ну, скоріш за все, дохідність оренди у нас буде відносно непогана. І, е, знову ж таки, в безпечних регіонах. І я зовсім забув про іпотеку. Знову ж таки повторюся, дуже багато галасу навколо іпотеки, хтось вважає, що вона все може змінити, але я залишаюсь все таким же скептиком по відношенню до цього е, інструменту. Я не дуже вірю, що іпотека може щось значно змінити на ринку нерухомості України, е, хоча б якщо подивитися на об'єктивні цифри. А цифри нам кажуть, що, наприклад, у двадцять першому році було побудовано приблизно сто п'ятдесят тисяч квартир на всю Україну. На вторинці було продано приблизно триста тисяч квартир і будинків. Тобто загалом це там більше чотирьохсот тисяч угод з купівлі-продажу. Якщо ми возьмемо, візьмемо там двадцять третій рік і шість тисяч виданих іпотек, як ми розуміємо, шість тисяч ну майже ніяк не впливають на е, те, щоб ринок хоч якось відновився до е, стану двадцять першого року. Тому навіть якщо буде якесь чудо і іпотека зросте, навіть якщо в рази у двадцять четвертому році, в чому я дуже сильно сумніваюсь, то в цілому це загалом знову ж таки ніяк не вплине на те, що там ваша нерухомість зросте кратно в ціні. Ну а що ви думаєте з приводу іпотеки і загалом про двадцять третій рік на ринку нерухомості, про перспективи двадцять четвертого року? Пишіть у коментарях, буду радий почитати, буду радий подискутувати. І ми з вами побачимось традиційно в наступному відео. Пока-пока!